Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми вже на першому дні завозу в одному із моїх постійних секонд-хенд супермаркетів, які, в принципі, я люблю. Було багато речей. Я вибрала декілька, <laughs> буду вам показувати. Тут із чоловічого розділу є, і із спортивного, і з жіночого верху. Дуже люблю тут розділ саме якби розділ сорочок, футболок, дуже класні бувають, дуже багатий асортимент та класні сорочки, покажу вам. Ось така від Shein з дуже милими квіточками, але вона така, знаєте, трохи дитяча, тридцять четвертого розміру, будемо приміряти, але ці вишивки просто мене покорили. Ось ця футболка з чоловічого розділу, оригінальна Adidas із зображенням Веспи, легендарної Веспи, це оригінал, розмір L. Вона, ну, велика, широка футболка темно-синього кольору, оригінальна Adidas. А, така, знаєте, під вінтаж, але це сучасна, а, чому б ні? Останнім часом люблю такий темний верх, а, об'ємний, заправляти в високу талію. Класна річ, бачите, оригінал, всі, всі там ку ар-коди, все на місці. Футболочка топ, але ну, в перший день завозу я би її не брала, тому що вона велика, може бути тяжка. А сьогодні, здається, чотириста вісімдесят дев'ять гривень за кілограм, перший день. Така футболочка Снупі весела теж чоловіча, але вона трошки вже була ношена, брендована, завжди гарний принт буде. Ось така новенька футболка в смужку і з такими хмаринками-рукавами, дуже мені подобається. Ось, що я вам кажу, така сорочка, ну, в романтичному стилі, з відкритими плечиками. Муслінова сорочка шоколадного кольору, не дає мені покою досі. Ось така ляна. Сорочка була ще така біла, але ляна така сірого кольору, вона, здається, більш така аутентична. А ось така, не знаю, полупрозора блуза, дуже класна, трендова зараз. І ось цілий розділ. От цей німецький бренд спортивного одягу Under Armour, теж були футболочки в новому стані. І ось ці шортики від Primark взагалі покорили мене. Я люблю таке різнокольорове, особливо, знаєте, на пляж, на спорт. Дуже класно. Вони нагадують чимось такі чоловічі шорти купальні. Але ні, це жіночий варіант. І теж весело буде грати, наприклад, в теніс або волейбол. Погнали з приміркою. Ось вдягнула цю блузу, вона дуже така приємна, полупрозора, з натуральної тканини, але мене трошки довжина тут не влаштувала. Якщо б вона була подовша, то можна було, знаєте, як парео на купальник надягнути, там йти з пляжу, наприклад, якщо у вас шлях іде через місто, там, наприклад, свої апартаменти або готель. І не бути зовсім голим, якби просто це в купальнику.
Ось так підкатується рукавчик, все в ній добре, я ж кажу, крім довжини. Тобто щось під низ треба піддівати, наче інакше буде <laughs> в купальнику вигляд такий, наче ви зовсім без низу. А, але якщо шукаєте просто блузу, то це просто ідеальний варіант на спекотне літо. І ось ці шарики металеві. Наступна сорочка — це ось ця лляна, така між, наче з мішковини. Вона темно-сірого кольору, я вважаю, це виграшний колір більше, ніж за білий, тому що ну, на білому одразу всі плямки видно, все-все-все. Але вона, знаєте, така м, цупка і такий, знаєте, грубий льон. Тобто, <laughs> реально, як з мішка пошили, вона така трошки колиться і дуже спекотно мені здалася. Це секонд, ну, ця примірочна була без кондиціонеру, і було досить спекотно в ній. І ні, дишати тяжко, я би її не брала і не радила. А на відміну від цієї шоколадної сорочки, вона така вільна. Я люблю такі варіанти, і бачите, з такими розрізами, ну, з такими кармашками по бокам зроблені, можна передню частину заправити чи наполовину, чи ось так зав'язати вузликом. Вона муслінова, тобто пом'ятість входить в стиль, це окей, особливо на відпочинку, або ну, так, міський розслаблений стиль, можна з будь-яким низом, там і зі спідницею, навіть шовковою, можна з джинсами, чим хочете, з брючками, класно буде виглядати, шоколадна. До речі, вона, я її приміряла, вона досі не йде мені з голови. Напевно, потрібно повернутися за нею. <laughs> І надіюся, вона мене буде ще чекати. Перший день я не хотіла брати, хоча вона, в принципі, не заважила набагато. А це віскоза, такий м'ятий, як муслін. Дуже вона легенька, але розміру, здається, L. Але класний такий оверсайз, і підкатати рукави, взагалі класно вона сідає. Як вам напишіть, іде мені такий колір чи ні. Наступна ця сорочка, така в романтичному стилі. Вона абсолютно ідеальна в новому стані. Резиночки, бачите, є. Класно вона оголює плечки, так ніжно, романтично, і такий довгий рукав, ну, можливо, три чверті його підтягнути теж на резинці. Розмір S, Forever двадцять один, зроблена в Китаї, але ну, все добре в ній пошиття, все супер. І ще одна абсолютно новенька футболочка. Вона мені дуже-дуже-дуже сподобалась, дуже приємна, там досить щільна, не на сорок градусів, я вам точно скажу, буде в ній комфортно, тому що вона дуже ем, закрита. Бачите, горловина така прям висока, і ось ці рукавчики-хмаринки додадуть романтичності в будь-який повсякденний образ, навіть якщо отак от з джинсами чи шортами, звичайним низом надягнути, дуже класно. Тут поєднані два тренди, це ці рукавчики-хмаринки і це наша вічна полоска. сорок другий розмір, це розмір М.
Від еф енд еф, мені подобається. І ось цю, а, цей топ, якщо так можна назвати, він тридцять четвертого розміру. Бачите, трошки білизна виглядає, тут треба щось придумати із білизною або взагалі без неї надівати. Він, звичайно, синтетичний, але ці просто букетики вишиті дуже, дуже милі. І ось ця шнуровка понизу теж актуальна в цьому сезоні, продовжує бути. Такий класний варіант, пляжний, на вечірку, на літо, на вечір, чому б ні. Як вам надягли б таке? І ось мій улов, ця кофтинка в перший день завозу. Заважила на сто шістдесят чотири грами, чотириста вісімдесят дев'ять гривень за кілограм, вийшла мені на вісімдесят гривень. Напишіть, як вам мій вибір. Дякую, що додивились. До нових зустрічей. Пока!